Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про безпеку дітей у домашньому басейні. Не залишайте малечу без нагляду навіть на кілька секунд. Якщо у воді діти віком до п'яти років, то дорослі мають бути на відстані витягнутої руки від них. Тримайте біля басейну засоби порятунку. Якщо басейн великий, тримайте поруч рятувальні круги чи багор із матеріалів, що не проводять струм, дерево або пластик. Обладнайте басейн захисним огородженням та накриттям. Це допоможе запобігти випадковому доступу дітей. Огорожа має бути без отворів, висотою не менше одного і двох метрів. Тримайте електроприлади подалі від води. Не використовуйте їх в чи біля басейну, щоб уникнути ураження струмом. Будьте здорові і дякую вам за увагу!